Шановні колеги, сьогодні я хочу вам представити свій перший педагогічний досвід, який я запровадила у цьому навчальному закладі, де я працюю вже 9 років. І обрала я педагогічну проблему, це є інтерактивні технології у вивченні англійської мови. Будь-який вчитель, який працює над вивченням якоїсь проблеми, він ставить перед собою певний девіз. Мій девіз – це є співпраця учителя з учнем здолає бар'єри і дасть результат. І творче кредо – навчати з любов'ю, з душею, з терпінням, докласти зусилля, додати уміння, бажання й старання, і все залюбки. Це є моя наукова методична проблема – формування комунікативних навичок учнів через впровадження інтерактивних форм навчання на уроках англійської мови. Працюючи над своєю проблемою, я використовую усі нові ідеї. Чому ж я обрала саме таку методичну проблему? Сучасний етап розвитку нашої держави вимагає від підростаючого покоління гнучкості, комунікабельності та швидкої адаптації у різних життєвих ситуаціях. Змінився також і статус англійської мови у суспільстві. Володіння навичками іншомовної компетенції стало розглядатися як засіб соціалізації, як засіб, що об'єднує держави і народи. Саме тому потрібно приділяти увагу ефективності та якості розвитку та навчання англійської мови школярів. В чому полягає технологія досвіду? Я використовую такі методи. Це є метод «Займи позицію», робота у групах, рольові ігри, карусель, мікрофон, робота у парах, незавершені речення, а також технологію інтерактивного створення проекту. Користуючись такими методами, у дітей розвиваються здібності. Ну, насамперед я виділила 8 основних інтелектуальних здібностей учнів. Це є розкутість та невимушеність. В чому вона полягає? Розкутість і невимушеність дозволяє при використанні інтерактивних методів учням розкрити свою думку, показати свої ідеї. Бо кожна дитина має особливості творчого мислення, гнучкість мислення, здатність змінити свою думку, оригінальність та нестереотипність, точність у відпрацюванні кожної деталі, зацікавлення велику увагу відіграє використання таких методів, швидке орієнтування у складній ситуації, розвивається в учнів уява і фантазія, почуття комфорту поміж складного і незвичного.
Цікавий метод ситуативного моделювання та оцінювання дискусійних питань. Як ми вирішуємо і запроваджуємо? Часто використовується такий метод «навчаючи вчуся». Тобто в групах об'єднуються учні слабші і сильніші, де слабший учень може навчитися цікавого, навчитися думати і, звичайно, вивчити певну лексику з даної теми у сильніших учнів. В них проявляється більший інтерес, тому що вони мають тягнутися до сильнішого учня і разом з тим вони вчаться між собою спілкуватися іншомовною мовою. Технологія проєктування є досить цікавим таким методом. Дуже часто ми її використовуємо, адже вона передбачає створення думок, ідей і розвиток фантазії в учнів. Звичайно, фантазія учнів, особливо молодших школярів, вона може бути незвичною. Часто учні фантазують просто по-казковому, але разом з тим вони усвідомлено ставлять перед собою задачі, висовують певні ідеї, а також вчаться обговорювати між своїми товаришами дану ситуацію. Працюючи над створенням проєктів з тієї чи іншої теми, учні перебувають у пошуку нових ідей, а це є основа інтерактивних технологій. Намагаються їх реалізувати яскраво, цікаво і нестандартно. Основне завдання моє як педагога у навчанні англійської мови – це змістити акцент на творчу розумову діяльність учнів. І основне, що метод проєктів дозволяє вирішити цю дидактичну задачу. У нас є куточок створення дитячих проєктів, де ми кожен раз його поновлюємо, і учні можуть навчатися у своїх однокласників певної роботи. Це у нас є презентація творчих проєктів. Разом з тим, <clears throat> на презентації дитина проявляє себе як особистість, тобто вона показує ту ідею, яку вона придумала, вона робить висновок, чому саме вона мислить так. І от коли діти представляють свої проекти, вони вчаться спілкуватися англійською мовою, в них проходить засвоєння лексики, удосконалення навичок, і при використанні технології проєктів в дітей розвивається діалогічне мовлення, тому що це найбільше використовується робота у групах, у парах, складання діалогів, такі, які є в реальному житті. Наприклад, при вивченні Healthy Food у нас був урок, робота в малих групах, ми проводили урок для приготування їжі, де учні ділилися на групки і кожен робив свою страву, що характеризувала здоровий спосіб життя, що саме таким потрібно харчуватися, щоб бути здоровим. Це був метод роботи у малих групах. <clears throat> На розвиток діалогічного мовлення я використовую рольову гру. Ми створюємо для того ситуації, які відображають реальності життя. Тобто, наприклад, подорожуємо у Велику Британію, І створюємо такий момент, коли, наприклад, вивчали ми My Health, моє здоров'я, учні створювали ситуації, візит до лікаря. Вони створювали, обговорювали такі питання, які в реальності ми повинні ставити. Уявляли, що вони насправді у Лондоні і їм потрібно відвідувати лікарню, ставити питання, щоб отримати консультацію від лікаря. Ефективність такого методу полягає в тому, що дитина вчиться спілкуватися навіть з іншомовними людьми, уявляє себе у ролі того ж британця, і разом з тим у них є стимул, тобто мотивація. Для чого ми вивчаємо англійську мову? Велику роль відіграє творчість. Коли ми починаємо вивчати якусь тему із використанням інтерактивних методів, я не просто називаю тему, яку ми сьогодні вчимо. Я створюю проблемну ситуацію, щоб дитина сама могла здогадатися, це розв'язати кросворд, розгадати загадку або дати відповіді на запитання, і ми отримаємо саме про що ми будемо говорити на уроці. <clears throat> Розгадування кросвордів стимулює в учнів граматичні навички, тобто вони вчаться правильно записувати слова, вчаться ставити правильно питання, оскільки, щоб відгадати слово, у нас повинна бути загадка певна або якесь запитання. І зацікавлення проявляється в тому, що дитина сама дізнається, яка тема уроку. На уроках англійської мови ми проводимо уроки позакласного читання. Особливо у початкових класах інтерактивні методи, які переважають, це є робота у малих групах, інсценізація діалогів та рольова гра. Інсценізація діалогів дуже зацікавлює дітей тим, що вони показують перед класом і інсценізують вимову різних персонажів, вони входять у роль тих чи інших людей і передають їхнє мовлення. При використанні таких методів в дітей формулюється правильна вимова. Діти багато вивчають пасивної лексики, оскільки активна лексика – це та лексика, яка вивчається на уроці, а при пасивній лексиці діти багато дізнаються із уроків читання. Особисто з свого досвіду можу сказати, що позакласне читання відіграє важливу роль у розвитку читацьких навичок і разом з тим розвиток творчості учнів. Свою проблему я реалізовую у позакласній роботі. Це є предметні тижні, які проводяться у нас в школі, цікаві ігри, ток-шоу англомовні країни. Для дітей це є збагачення своїх знань традиціями тих людей, які проживають в англомовних країнах. Вони вивчають різні свята, вони вивчають цікаві місця даних країн, складають проекти, Різні брейн-ринги і показують свої знання. Її обговорюють також у роботі районного методу об'єднання. Був проведений відкритий урок на тему English and Ukrainian Holidays. І результативність. Що ж передбачають інтерактивні технології? Що використання таких технологій на уроках англійської мови значно посилюють та допомагають створити іншомовне середовище. Тобто, щоб дитина відчула себе, що вона є справді, для неї є справді корисною вивчення англійської мови. Залучає пасивних слухачів, навіть діти, які не зацікавлені у вивченні цього предмета, в них проявляються інтереси. Вони починають навчатися, і робота занять більш наочними та інтенсивними. Передбачає те, що ми використовуємо інтерактивну дошку, використовуємо різні презентації, які створюють і учні, і разом ці проекти, які ми обговорюємо, <clears throat> це є інтерактивна методика. При використанні таких технологій на уроці створюється позитивна атмосфера. І найкраще слово інтерактивний означає взаємодія в перекладі з англійською, це є покращення взаємин учень та учитель. Учитель не тільки виступає як керівник, він виступає як друг, товариш, порадник і разом з тим бере участь у всіх обговореннях на уроці. Ну і на завершення хочу сказати, що кожен учитель має принести в дар учню уроки життя, радості, співпраці, розуміння, думок, пізнання, краси, мовчання, мудрості і любові. Це слова відомого педагога Амонашвілі. Now, children, start our lesson. Stand up, please. Good morning.
Good morning, teacher.
Sit down, please. How are you today? How are you today, Vika? I'm fine.
I'm fine.
And you, Marie, Diana?
I am good.
I'm good. Well, are you ready for the lesson?
Yes, we ready.
We are ready. Thank you. Well, now guess. Guess відгадаємо. What speak about on this lesson? What speak? This is problem situation. Answer the question, please. Marika. Перше питання.
Do you like celebrate?
Do you like celebration?
Yes, we like.
Yes, we like. And the next, Marika.
What presents do you give for your relatives?
What present?
I am present Flowers.
And cards, yes?
And
Sit down, please. And Настя?
You want to have interesting lesson. I want you.
Ah, not you.
I want.
I want sit down, please. What about Ukrainian and English holidays?
about holidays.
Repeat. Ukrainian and English holidays.
And English holidays.
This interesting problem?
Yes.
Yes. Yes, this interesting. And now, our task for the lesson. Our task to learn interesting about English and Ukrainian holidays. To work in groups, we sit in groups, yes? To make project work. You know project work?
Yes.
Yes. To present your project. Present, tell about your project work in class and to be active. What to be active? Бути активними.
Активними.
To be polite. What is to be polite? Ввічливими. Ввічливими. Thank you. The next. And brainstorm. Мозковий шторм. What British holidays do you know? Tell me, what British holidays? Clap your hands. Marika.
New Year, Christmas,
What? Christmas, thank you. The next, Tanya.
Easter,
Easter and Vika.
Valentine's Day, Halloween,
Valentine's Day. Halloween. Holidays in Great Britain. In January, what British people celebrate?
New Year, New Year, New Year,
New Year. In February, Marika Shevchuk, in February, Saint Valentine's Day.
Valentine's Day,
In March, Настя,
Good Friday,
Friday, Good Friday. And April, Oleg.
Easter,
All Fool's Day. Fool's Day, what is holiday? Fool's Day. День сміху. Sit down, please. Впевненіше. June. Марika, June. What is holiday? Spring.
Spring Bank holidays,
Bank holiday. Sit down. August. Таня?
late summer, long holidays,
Bank holidays. And October. What celebrate in October, Vika?
Halloween,
Halloween. And November, Настя?
Remembrance Day,
Day. And December. Interesting holidays, Oleg.
Christmas, Christmas Boxing Day.
Christmas and Boxing Day. Holidays in Ukraine is our native holiday. Well, tell me, what Ukrainian holidays you know? And this group speaking, Marika. I know, Vicky Святозна.
I know.
Look at the blackboard.
Saint Valentine's Day, New Year, Women's Day, Shevchenko Day, Easter, Fool's Day, Victory Day, Independence Day, the Day of Knowledge, Saint Nicholas Day.
Full days. Saint Nicholas Day. Sit down.
What is your favorite Ukrainian holidays? Favorite, улюблене, favorite, yeah.
My favorite holidays is Christmas.
Is Christmas. Very good, Vika.
My favorite holiday is New Year.
New Year, thank you. And Marika Loncharu, what's your favorite
My favorite Christmas.
holiday? Is Christmas. You like Christmas? And now revision vocabulary. Повторимо лексику з вами. To celebrate.
Святкувати.
Yes. To decorate.
Прикрашати.
Прикрашати. A costume.
Костюм.
Костюми. A guest. Come in holidays. Хто приходить на свята?
Гості.
Гість. Однина гість. A joke. Жарт. Write in your vocabulary. Запишіть слово. Is no understand. Write a joke. A joke. Жарт. Write in your vocabulary. Write on your color leaves. Працюємо на кольорових листочках сьогодні. The next, to give a party. Who is know? To give a party.
Давати влаштовувати.
Влаштовувати вечірку, yes. National and tradition.
Національні. Традиції.
Well, pumpkin.
Млинці.
Halloween, pumpkin.
Гарбуз.
Yes. To cook meals.
Готувати їжу.
To sing carols.
Співати колядки.
And to bring eggs.
Малювати
Бити яйця.
Писанки. Малювати писанки. And now read once more. Ланцюжком прочитаємо ще раз. And Маріка, починай.
To celebrate.
The next, Настя. Read English.
To celebrate.
Next, Маріка. Швиденько. A costume. A costume. A guest.
A joke.
A joke. To give a party and
To give a party.
National.
a tradition. Yes, Marika?
A pumpkin.
Yes.
To cook meals.
Meals.
To sing carols.
Carols and bring. And today we work on project. Work in the groups. You sit in groups, yes? As for pupil. What we do today? What holidays are celebrated in both country? What about speak and write? Про що поговоримо і напишемо проєктну роботу. What holidays are celebrated in both country?
Які свята святкують двох
Both це двох країнах. Well, about holidays and tradition in Great Britain and Ukraine.
Які є свята і традиції у Британії і Україні.
Про традиції в Британії і Україні.
Well, and what peculiarities some holidays have in Great Britain and Ukraine? Особливість святкування у Британії та Україні. And to cook a turkey. To cook a turkey.
Готувати індичку.
Clap your hands. To make Saint Holiday scarf.
Робити Робити насадки святкові шкарпетки.
Марійка. Well, to hang up a stocking, British tradition, це британська традиція. Stocking.
Вішати шкарпетку.
Шкарпетка. To make a cake. What is? Готувати пиріг. To decorate Christmas tree.
Прикрашати ялинку.
Прикрашати ялинку.
Так. To gather for a holidays dinner.
Разом за
Готувати вечерю святкову.
Святковий dinner.
вечерю.
Сніданок.
Олег, dinner or обід.
Обід.
To sing carols, Christmas. To sing carols, Марійка.
Співати
To cook holidays meal.
Готувати святкові.
This is for pupils and this is for pupils. What name your groups? What name?
Ukrainian holidays.
Ukrainian holidays and you British holidays.
British holidays.
Well, this I take your postcard. I take your postcard and you drawing, writing on this postcard. Називайте свою проектну роботу. This is pictures. Give me pictures. You have pictures for this project work. Pictures. You play on this market and write interesting tradition. Interesting tradition. We learn about interesting tradition. Так, ми вчили з вами. Tradition in Ukraine and tradition in Britain. Write your name, project work, and you have 10 minutes, 10 minutes, and presentation project work your classmates. Тобто зробите презентацію перед класом свого проекту. And you may choose a speaker of group. Who is speaker of our group?
Our group speaker is
I am a speaker, yes? And what your speaker? Marika. Well, are you ready, children?
Yes.
Understand what are you do?
Yes. Yes.
Understand? Start. Починаємо.
Sometimes some crimes go slipping through the cracks, but these two gumshoes are picking up the slack. There's no case too big, no case too small.
Children?
Yes.
Yes. Well, your group present project work in for classmates. Go to the blackboard.
We made project work about British holidays. In Britain, people celebrate many holidays. New Year, Christmas Day, Saint Valentine's Day, Easter, Halloween, and much others.
The most interesting.
Christmas Day.
During the weeks before Christmas, people are busy. They make or buy Christmas cards and send them to their friends and relatives. They also buy Christmas presents. Many children make their Christmas cards at school. People put Christmas trees in their living rooms. There is a big Christmas tree in the Trafalgar in London, the Times Square in New York. Ось Christmas.
This is Christmas.
This is Christmas. New Year's Day. On December, people usually visit their friends. There is a lot of dancing and eating. In Sokola, people bring a stick of coal for good luck in the new year.
In Britain, people make Easter baskets. They cook an Easter cake. It is called pascha or babka. Ukrainian people paint it beautifully. They put Easter cake, some sunsets, Easter eggs and some into the basket. This is Easter. Halloween. Halloween is on the 31st of October. Children in English-speaking countries go trick-or-treat. They dress up the ghosts, witches or devils. Then they visit their neighbor's house. They ask.
And the next group, go to the blackboard.
This is our project work. Its name is Winter Holidays in Ukraine. We celebrate New Year of January. New Year is a very interesting celebrate.
We celebrate Christmas the 7th of January. We like Christmas very much because this holiday very interesting. Our family together at the table. I make presents for my relatives.
That's all, children?
Yes.
Well, sit down, please. And now you make super easy. And now I take you color leaves and you write your impression, ваші враження, for this lesson. Choose the color and look at the blackboard. And now yellow. Good knowledge about holidays. Ви отримали хороші знання. Red, positive. You maybe know positive. Positive emotion. Green, fine mood. Чудовий настрій. Orange, pleasant talk with classmates. And take your leaves.
And put at this tree. This tree, our English lesson. Decorate it. Write your mind. Пишемо свої думки та враження про те, чому ви навчилися на сьогоднішньому уроці. Well, you and your choice.
For me, this lesson is very interesting.
Thank you, sit down, please. The next, Astrid.
For me, the lesson is very interesting and very positive.
Positive. Thank you.
Learn a lot about politics. I have a lot of expect from the lesson.
From the lesson, sit down, Marina.
The I feel mood.
Mood, mood, thank you. The next group, your emotion for the lesson.
This is very good.
This is very good. Well, go. Stand up, go to the blackboard. Marika, go to the blackboard.
Be positive.
This is lesson very good and
Positive. Sit down. This is very good. Very good. Well. And now our lesson finished, children, and I very pleasure for your works and thank you for our lesson. Stand up, please. Goodbye, my friends.
Goodbye, teacher.